Безпечне навчання у школі. З 1 вересня ліцеї Вінниці розпочнуть роботу у змішаному, дистанційному та очному форматах. Тож школи активно готують свої укриття. У нашій територіальній громаді з 44 ліцеїв укриття мають 30. Їх вже перевірили спеціальні комісії. Дають можливість оглянути підвали і батькам.
Коли батьки приходили до закладу, їм всім пропонували пройти в укриття. Хто бажав подивитися, чи вважають вони це укриттям, чи пустять вони дітей. Міська влада, департамент освіти, адміністрація закладів освіти, батьківські колективи, педагогічні, технічні колективи зробили все, щоб ці укриття відповідали нормам.
Наразі у деяких шкільних сховищах ще завершують капітальні ремонти. Нагадаємо, в укритті мають бути евакуаційні виходи, запаси технічної та питної води, санвузли, аптечка, вогнегасники та вентиляція. Готують усе, аби у разі повітряної тривоги в укриттях було комфортно та безпечно.
Туди спускаються і психолог, і медична сестра, які вже пройшли курси до медичної підготовки. І завдяки цим курсам вони можуть надати як домедичну, так і психологічну допомогу дітям і дорослим.
Розумні, амбітні та працьовиті. Цим дівчатам і хлопцям можуть позаздрити сотні випускників. Мультипредметний тест вони здали на 200 балів. Серед них і Анна Крижанівська.
Я, власне, виробила певну стратегію для себе. Я по черзі робила спочатку українську мову, потім математику, потім історію, щоб не відволікатися. Потім зробила всі три і заново перевіряла спочатку українську, математику, історію. І так я тричі все перевірила, виправила лише одного разу і добре, що виправила, тому що могла б отримати помилку з математики. Тому головне було дуже уважно слідкувати, щоб нічого лишнього не наробити.
Через війну цьогорічне ЗНО учні складали у спрощеному форматі та в екстремальних умовах.
Ми знаходилися весь час у небезпеці, і повітряні тривоги час від часу переривали тестування, і діти спускалися в підвали, і діти приходили ще раз. Тобто дійсно особливим і дуже напруженим було цього року таке зовнішнє незалежне оцінювання.
Поки я сиділа в укритті, мені здається, цей час я використала максимально на те, щоб розслабитися, підготуватися, і вже на сам екзамен я йшла плюс-мінус спокійно.
Втім, результатами потішили.
Із 20 абсолютних 200-бальників Вінницької області 12 Вінницької територіальної громади, 11 – це заклади комунальної форми власності і 1 приватної форми власності.
Планами щодо подальшого майбутнього 200-бальники ділилися з міським головою Сергієм Моргуновим. Мер зазначив, нинішня молодь – цвіт нації, і саме на її плечі ляже відбудова нової держави.
Без вас ця країна не побудується.
І я чесно, як і батько, і як міський голова, я дуже хотів би, щоб оті молоді люди, які виїхали за кордон, або ті, хто з вас вже поступив за кордоном, щоб ви мали бажання повернутися в свою рідну країну. Для того, щоб ви реалізувалися тут і, знаєте, як кажуть, два в одному. І самі реалізувалися, щоб держава дала вам можливості реалізуватися, і щоб ви свої знання, свої вміння, свій потенціал вклали в цю країну, в цю державу для майбутнього і своїх дітей в тому числі.
За високі досягнення у навчанні кожен розумник отримав пам'ятні подарунки та 20 тисяч гривень. У Вінниці продовжують ліквідовувати наслідки російського теракту. В будинках, які найбільше постраждали від ворожих ракет, розпочали заміну вікон. Адже більшість з них у момент атаки просто винесло вибуховою хвилею.
Ущерб, скажем так, значителен для окон. Практически их надо менять, они ремонту практически не подлежат. Здесь устанавливаются окна с теплыми стеклопакетами. Это двухкамерный стеклопакет с энергосберегающим стеклом. Это требование уже современности, и это необходимо, этого мы придерживаемся. Вот фурнитура, здесь хорошая качественная фурнитура немецкая.
Ліквідувати наслідки трагедії у квартирах вінничан допомагає міжнародна організація «Джем». За власний рахунок замінюють як повністю знищені, так і вікна, пошкоджені лише частково.
Вони вже проводять роботу з заміни вікон в цих двох будинках. Розпочали вони з Вінниченка 35, в якому планують замінити вікна в 21 квартирі. І 15 квартир будуть замінені вікна в будинку по проспекту Коцюбинського, 37. Ці роботи 100% виконуються за рахунок їхньої організації. Там коштів бюджету немає і коштів співвласників також немає.
В Уланівській громаді посилено готуються до нового навчального року. В усіх садочках та школах працюють над облаштуванням якісних укриттів.
В реальності цих бомбосховищ не було. Там закидані, засмічені, забиті, завалені, бог зна що в них було. Фактично такого, щоб там повноцінного бомбосховища ні одного не було станом на початок війни. Це факт. За відсутності фінансового ресурсу можна просто мобілізувати працівників сільської ради. У нас велика кількість шкіл, велика кількість педагогічних працівників, медичних працівників. Просто поставити задачу перед людьми, що треба, і це для нас.
За кілька місяців занедбане роками складське приміщення перетворили на зручне дитяче бомбосховище у селі Пагорці.
Разом із колективом ми приклали всіх зусиль. Звичайно, допомогла і Наша сільська рада і відділ освіти допомагали будівельними матеріалами. Решта робота – це, звичайно, ми.
У сховище принесли меблі, воду, печиво, пледи та аптечку.
Більша половина батьків хочуть, щоб діти навчалися. І так як в нас не лише школа, але і дитячий садочок, то, звичайно, ми хочемо, щоб наші діти були в безпеці насамперед. Якщо батьки нам доручають своїх дітей, то щоб вони знали, що вони знаходяться в безпеці.
Безпечно й у садочку села Скаржинці. Досі укриття для малечі тут не було.
Ми сюди можемо швидко добратися і комфортно розміститися. Є в нас вода, є в нас Wi-Fi, всі умови створені, щоб дітям не було скучно, і щоб вони мали чим зайнятися під час того, як будуть перечікувати.
У громаді переконані, про безпеку своїх дітей варто дбати самим.
В Єви сьогодні за графіком щеплення від дифтерії та правця. Шморгає носиком. Процедура неприємна для дітлахів, втім необхідна, аби захиститись від дифтерії.
Дотримуємось календаря щеплень, щоб всі наші дітки були здорові.
Профілактика перш за все, каже й матуся Настуні.
Що я слідкую за здоров'ям своєї дитини. Так? Так. Все, моя умничка.
Вперше подвійну вакцину вводять немовлятам, далі у 6 років. Захист від дифтерії і правця необхідно робити не лише у дитячому віці, але й періодично повторювати упродовж усього життя.
Дешевше прийти зробити вакцину, аніж потім шукати ліки, яких може і не бути.
Дифтерія – це гостре інфекційне захворювання дихальних шляхів. Заразитись можна як повітряно-крапельним шляхом, так і через предмети побуту.
Дітьми більш піклуються батьки, а дорослими повинні піклуватися самі дорослі. Того запрошуємо з 16-річного віку раз в 10 років можна собі дозволити прийти, сказати доброго дня вашому сімейному лікарю і провакцинуватися від дифтерії правця.
Симптоми нагадують ангіну, втім хвороба підступна і може призвести до найгірших наслідків.
Так, а вистроїти ще.
Вінничан та мешканців громади імунізують безкоштовно.
Зважаючи на ті обставини, які зараз у нас є, тобто міграцію населення, щеплення від інфекційних захворювань набувають ще більш важної ролі. Таким чином, ми закликаємо і наших вінничан, і наших гостей, які до нас приїхали з інших міст, все ж таки дотримуватися діючого календаря щеплення. Це і щеплення як дитячого населення, так і дорослого населення.
Те ж саме стосується і правця. Небезпечне для життя захворювання. Його можна дістати, поранившись та через укус тварин. Нагадаємо, аби щепитись від дифтерії і правця, не обов'язково укладати декларацію з сімейним лікарем.
У Вінниці безкоштовно тестують на гепатити Б та С. Швидкі тести можна зробити у будь-якому центрі первинної медико-санітарної допомоги. За необхідності пацієнтам видадуть направлення на подальше дообстеження та лікування, а також проведуть імунізацію. Проходити профілактичні огляди та скринінгові тестування медики радять щорічно. Анонсований на сьогодні продаж поштової марки «Пес Патрон» перенесли. Придбати першу офіційну благодійну філателію можна буде 1 вересня. Нагадаю, від продажу марок із песиком планують зібрати більше 1 мільйона євро на машину для розмінування. А залишок донатів обіцяють направити на підтримку притулків для тварин по всій країні. Аркуш включає 8 яскравих марок із зображенням улюбленця всіх українців, найвідомішого собаки-рятувальника Патрона. Анонсований тираж – 1 мільйон екземплярів.
Ці світлини – роботи фотохудожника Олександра Гордієвича. Майже все життя він з фотоапаратом в руках.
Не можна в цій професії працювати, якщо ти не захоплений, якщо ти не допитливий.
За вагомий внесок у розвиток Вінниці його нагороджує міський голова.
Я не схильний перебільшувати, але це приємна нагорода, тому що я все життя працюю в одній професії. З 17 років і до виходу на пенсію я в одній професії.
Передали нагороду і Миколі Крикуну, українському історику, який досліджував Брацлавщину та Поділля.
Якщо подивитися, хто з нині живучих істориків зробив стільки для вивчення нашого краю, скільки Микола Григорович, ніхто не зможе з ним поруч стати.
Нагородили очільники міста та області і волонтерів. Певні, їхня робота неабияк важлива. Вони допомагають військовим, бійцям тероборони та переселенцям.
Ми хочемо подякувати вам, в тому числі, за те, що на початку війни ви не стояли осторонь. І я думаю, що вся Україна, весь український народ доказав, що тільки разом ми зможемо досягти цієї перемоги.
Тим, хто з перших днів війни допомагає у різних сферах, вручили грамоти та подяки.
Волонтерський рух – це окремий фронт, який дуже чітко мобілізувався з перших днів вторгнення. Це велика праця, це, мабуть, і поклик душі, і серця, і патріотизм, і професіоналізм.
Юрій Єрін – пасічник з семирічним стажем. Справу свою любить, а до бджіл ставиться з особливою турботою.
І вони мені дуже нагадують наші Збройні сили. Погода, дощ, <laughs> ранок, вечір, вони працюють, працюють, працюють.
В арсеналі чоловіка 200 сімей трудівниць. Частину вуликів вивіз у поле. Тут бджоли дозбирують нектар із соняхів.
І природа дуже дала гарні умови для нектаровиділення медоносних рослин, то цей рік дуже хороший і вдалий є. Як для бджіл, так і для пасічників.
З кожної викачки меду кілька літрів пасічник віддає на Збройні сили України.
Я знаю, наскільки їм тяжко, і це чисто така сердечна їм допомога. Ми спілкуємося, інколи вони кажуть, холодний вечір, хочеться чаю і посмакувати медом, а він коли свіженький, лиється, то я собі знаю, що не всі, звісно, але дехто то п'ють і смакують.
Від початку війни українським воїнам чоловік передав майже 100 літрів меду. Каже, це його дяка за їхній подвиг.
Даю скільки можу. Тобто, якщо там мені сьогодні там знову подзвонять, скажуть, Юр, потрібен мед 10, 20 літрів, 30 літрів, без проблем. Кожен із нас повинен викладатися на всі 150% і робити, як наші хлопці роблять все можливе і неможливе на фронті.
Бійцям чоловік підготував найсвіжіший мед. Певен, він найкраще відновлює сили та насичує організм природніми вітамінами.
Тут різнотрав'я. Тут у нас і липа, і гречка, і все, що цвіте. Тут є специфічний свій і запах, і смак, і цей. То ми стараємося іменно такий передати.
Мед на фронт доправлять волонтери. Юрій Єрін переконаний, лише допомагаючи один одному українці зможуть перемогти.